Добрий день, малята! Сьогодні я вас запрошую на прогулянку по осінньому лісу. Погляньте, як красиво розмалювала осінь дерева. Тут і жовті листочки, і зелені, і червоні, і оранжеві. Недарма цей місяць осені називається жовтень. А наступний місяць називається листопад. Подує вітерець, і листочки полетять з дерев на землю. Давайте себе уявимо вітерками і подуємо на листочки. Поставили ручки перед собою та дмухаємо. І листочки з дерева полетіли, полетіли, полетіли. Знов дуємо, як вітерець. І листочки полетіли, полетіли, полетіли. Ще раз подуємо. І полетіли, полетіли, полетіли наші листочки. І всі листочки ми здули з вами з дерева. Молодці. Подивіться, малята, яке в мене дерево. Воно зовсім без листочків, а йому теж хочеться бути нарядним, як усі дерева восени. Давайте намалюємо йому листочки. Для цього ми візьмемо оранжеву фарбу та жовту. Спочатку занурюємо наш пензлик у водичку, потім у жовту фарбу. І малюємо, просто прикладаємо наш пензлик до аркушу. Ось так. Багато-багато на дереві, нехай буде воно нарядне у нас. Можна і в повітрі намалювати листочки, бо вони злетять з дерева. І на землі лежать. Далі я візьму оранжеву фарбу і теж буду малювати, прикладаю просто пензлик до аркушу. Так. Роблю багато, щоб дерево моє було нарядне. І в повітрі, і на землі листочки. Ось таке осіннє дерево в мене вийшло. Спробуйте і ви, малята, намалювати таке красиве осіннє дерево. До побачення, мої дорогенькі.